Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні хочу приготувати піцу на сирному тісті. Люблю таку піцу готувати, тому що вона навіть після того, як охолоне, також лишається смачною. Не зазнявся в мене перший етап, коли я до сиру додала 2 яйця, пів чайної ложки цукру і пів чайної ложки солі, і все перемішала. Сухі інгредієнти в мене є 2 шклянки муки неповні, і я туди додала 1 чайну ложку порошка, і все це даю до сиру з яйцем. Перемішую і вимішую ось таке м'ягеньке тісто, воно майже не липне до рук. І зразу це тісто розкладаю на деко. Деко добре застелити пергаментом, який є ось такого білого кольору, щоб він був досить міцний. І помаленьку руками розтискаю цю піцу по пергаменту. Коли він слизький, то легше розтискати. Воно навіть трошки липне, але нічого страшного. Можна розкатати качалочкою між двома листами ось цього пергаменту тісто, але щоб я ось так помаленьку розтиснула. В середньому у мене вийшло 35 см на 25. Другий етап – готую начинку. У мене начинка буде кукурузка, помідори, от в мене вже приготовлені, і ковбаску я нарізаю колечками. І також, звичайно, сир я буду давати зверху і трошки майонезу. Ковбаску я нарізала, відкладаю, вибираю помідорів серцевинку, вона нам не потрібна, комусь обов'язково, кому не потрібно, попаде. І нарізаю помідори тоді півкільцями. Помідорчики нарізаються швиденько, вони в мене є тверденькі. І тоді от ще даю чоловікові, щоб він натер сир, прилучився до приготування піци. І піцу змазую пастою томатною. У мене паста є херсонська, смачна. І зверху по пасті я буду посипати сванською сіллю, в складі якої вже є часник. Ось так, 2 чайні ложечки даю пасти на піцу і промазую по всій довжині і ширині піци ложкою. Воно легко промазується, бо піца є, воно тісто є відносно хоч м'яке, але воно тримається кубки, не тягнеться за ложкою вже.
Ось промазала по всіх по краях, стараюся промазати. Воно смачно, коли є така основа. Можна кетчуп дати, можна аджику дати, я промазую деколи. По-всякому буває. Коли забуваю, то й нічим не промажу деколи. От. І посипаю сванською сіллю, як я вже казала, там в складі є і чесничок, і копчений перець, паприка. Тобто багато всяких є приправ. Дуже смачна оця сванська сіль. Починаю після того розкладати першою ковбаску. Ковбаску я розкладаю рядочками, так, щоб вона була рівномірно розміщена по всій піці від одного краю, і роблю невеликий проміжок між рядочками, щоб туди я розкладаю помідорчики. Помідорчики я кладу в рядочок, але не дуже багато, тому що, щоб не було піца така дуже рідкою. Не потрібно нам надлишкової рідини, які в мене залишаться помідорчики. У мене два маленькі помідорчики, де вагою приблизно 150 грам. Ті я ще зроблю салатик. Ось так розклала піцу і присипаю зверху кукурузкою. Ще докладаю, бачите, де мені здається, що було мало. Але в мене ще і лишилися помідорчики трошки. Кукурузку я процедила, звичайно, вона є без рідини. От. Ложечкою зараз зверху її розподілю по всій площині кукурузку, я маю на увазі. Кукурузку ми любимо, тому кукурузки я даю багато. Хто не любить кукурузку, може не давати, а може мені написати, які начинки ви використовуєте. Я люблю також і солодкі начинки давати, ананас з куркою. Після кукурузки, приблизно потертого на грубій терці, зверху я розкладаю 300 грам сира. Ось так. Сир теж, сира багато не буває. Сирна скоринка дуже смачна на піці. У мене сир ліліпут, звичайно, брати краще сир, який є високої жирності, щоб він потім гарно тягнувся і топився.
Поверху по сиру я ще роблю легеньку сіточку з майонезу, зовсім чуть-чуть, і промазую кісточкою. От загортаю зараз спочатку краєчки, ви побачите. Можна бортики ці робити, можна не робити. Ну, раз у нас це піца, то зробимо такі невеличкі бортики, окантовочку піци. Піца, бачите, в мене подовгаста, не є така кругленька. Чим більше, тим краще. Ось такі бортики я зробила. Викладаю тоді майонез. Такою тоненькою цівочкою, він в мене надрізаний потрошечки. І розподіляю також майонез легенько, кісточку беру по всій площині піци. Як можна, не так не стараюся. Піцу ставлю в духовку, у мене духовка вже нагрівається, ставити піцу в гарячу духовку. Піца в мене в середньому пеклася при температурі 190 градусів 35 хвилин. Я дивлюся, щоб була кірочка зверху гарно запечена, і також тісто, щоб було знизу також припечене. От яка в нас піца вийшла. Я люблю піцу їсти з салатом, а саме найбільше з томатним соком. Ну, нема томатного соку, тому залишки помідорів, кукурузки, перець болгарський даю. І також в мене ще є трошки баклажанів. Я все це змішую докупи. Помідорчики ще подрібнюю і також перець нарізаю я смужками, помідори, оті, що в мене залишилися, квадратиками. Все гарно перемішую і додаю ще столову ложечку майонезу. Перемішую і зверху посипаю для кольору гарною зеленою цибулькою подрібненою. І ось такий салатик простенько, з того, що лишилося, у нас виходить. Можна прикрасити оливками, можна їсти і так смачно. От що в нас спеклася піца, вона є припечена, зверху гарну кірочку має, і знизу ось вона гарно є така запечена.
Скуштувати хочеться її, вона легко розрізається вилочкою, тісто є м'ягеньке, як сирне тісто. Воно не є твердим, але коли воно трошечки охолоне, воно є хрумке. Ось, смачна, соковита, припечена. Їсти з задоволенням. Готуйте, легко дуже готується. Дала по кусочку ковбаски, попробувала своїм хвостиком.
На ковбаску. Не хочеш?
Не хочуть вони.
Ти такого не їш? Ясно.
Ні, Бакс не хоче. Макс теж понюхав, щось йому підозріло.
Ти все їш, правда? Ні, теж не хочеш.
Ковбаску теж він відмахнувся від неї. Ну ні, то ні, спитатись можна.
Я що?
Дякую вам за увагу. Якщо сподобалось вам моє відео, буду вдячна за вподобайку і підписку.